Представляючи новий проект у ході стислої урочистої церемонії відкриття регати, голова Федерації академічного веслування Дніпропетровської області Павло Крупко зробив наголос на тому, що він має стати трампліном для подальшої популяризації і розбудови цього виду спорту на теренах регіону. А з метою розширення його географії два наступні змагання подібного формату згодом прийматимуть Кам'янське і Новомосковськ.
Мы сейчас все усилия совместно с фондом «Мироздание», Днепропетровская федерация, направляем на то, чтобы развить, то есть есть календарь областной и украинский, это стандартная дистанция. Мы хотим в этот календарь добавить несколько соревнований, которые будут проходить сейчас в Днепропетровске, потом в Каменском и в Новомосковске. Это будут соревнования с разными дистанциями, которые будут позволять поднимать технический уровень спортсменов и массово культивировать вид спорта.
Вітаючи присутніх, голова правління Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздання» Катерина Панченко мовила, що академічне веслування стало другим видом спорту після дзюдо, якому вони вирішили не тільки допомагати, але й стати надійним партнером і помічником у всіх починаннях. І взагалі у фонді з радістю розглянуть усі цікаві креативні плани і проекти. Задля цього потрібно лише зайти на його сайт і поділитися намірами та ідеями.
Участие в благотворительности – это не только помощь финансами, также ценны идеи. Ведь кто-то знает, как можно помочь, что можно сделать, но не знает, кому он может помочь. Поэтому мы хотим сделать взаимодействие всех, кто помогает спорту, эффективным и простым. То есть на сайте можно нажать кнопку и отправить свою идею. Вот, например, благодаря тому, что откликнулся частный предприниматель, была пошита форма для ребят. Прекрасно. Я очень рада и надеюсь, что наш благотворительный краудсорсинг, особенно в совместных проектах, будет набирать обороты и будет процветать также Федерация академической гребли и будет популяризироваться данный вид спорта.
Звісно, не забули вшанувати і сім'ю легендарного весляра і фактично батька академічного веслування у Дніпропетровську Юхима Ісаєвича Шнейдера, пам'ять якого присвятили обласну кадетську регату «Золоте весло», у якій взяли участь 120 юних спортсменів віком від 14 до 16 років.
Это огромная честь для нас, что в честь моего папы организовались такие соревнования. Очень хорошо, что у нас подрастает молодое поколение, которое увлечено этим спортом. И мы надеемся, что в будущем мы увидим еще не одного олимпийского чемпиона на Олимпиадах.
На відміну від попередніх регат, які традиційно проходять на єдиному в Україні веслувальному каналі міста, звітна проводилася практично у середмісті на акваторії Дніпра поміж двох мостів – Мерефо-Херсонським і той, який з'єднує з Монастирським островом. Тому, звісно, заїзди викликали спочатку щире здивування, а згодом і жвавий інтерес та зацікавленість з боку відпочиваючих, для яких змагання стали, якщо і не черговим своєрідним, якщо не атракціоном, то принаймні безкоштовним видовищем індустрії розваг парку культури і відпочинку імені Шевченка.
Мы очень довольны, что проводится это у нас на территории так, парка Шевченко, что у нас люди могут как прогуляться, так и в аттракционах могут сюда прийти, посмотреть то, что здесь мероприятие какое проводится.
Отже, початок черговій гарній справі покладено, як свідчать результати тісної і плідної співпраці Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздання» і Федерації дзюдо Дніпропетровської області, вже незабаром потрібно очікувати на подібний бум популяризації, розвитку та розбудови на теренах регіону і академічного веслування.
В связи с тем, что к нам обратился Президент областной федерации академической гребли Павел Крупко с инициативой провести такие масштабные соревнования. Мы решили поддержать эту инициативу и сделать их ежегодными. Как мы видим, соревнования прошли сегодня успешно, очень много спортсменов довольных. То есть и у нас в городе, и в области идет хорошее, я думаю, развитие детского, юношеского спорта.